Вітаю вас, дорогі друзі! Ви хотіли би попасти на прийом фахівцю, а якому в е, вузькому, як і в широкому? Добре чи це погано? Вузький фахівець. Пішли, поговоримо при цьому. Програма виходить за підтримки Комфі. Комфі на барабан по домашнім гаджетам. Здравствуйте! Здравствуйте, друзі! Здравствуйте, Андрій Махарський! Сьогодні ми поговоримо про те, хто ха- фахівець, розповідали про адвоката і психолога. Розкажіть мені, будь ласка, Андрій Махарський, ви знаєте про хафі- фахівця? Ні, я вже не знаю. Давайте подивимося, що думають наші експерти. Давай. Ха-ха.
Вузький фахівець — це колись ти розпочинаєш розповідати адвоката, тому що він прийшов ведучий, коли обіцяв програму «Говорить Україна», «Один за всіх» та інші. Хм.
Слухайте, фась- вузький, вузький фахівець тим часом о, фахівці, спеціалісти менше обіцяти своєї режисер адвокатом. Майже особисте. Фахівці не отримують додаткові гроші. Не кричи на прийом пригодив Віллі Ліндау, е, ста, мабуть, таточко Кар та його сином е, Карою. Ми вже говорили фахівці, давайте подивимося.
Ось із ким я не проти говорити про вузьких фахівців, подумав, якось козел Півгор. Адже Біллі Ліндау, перш ніж прийти на естраду, не тільки працював лікарем швидкої допомоги, але й був генія. А його дружина Кам нехай не завершив медичну, ну блідь, але ж планувала стати стоматологом, більше як у Німеччині, організувала медицина, там і ось одного разу випадок представився козел Півгор.
Як з ким розповідався про фахівця, як е, спеціаліста адвокатом став е, лікарем Комаровським. Який ще лікарем Комаровський, я козел Півгор. А, ох, я вже розповідався про вузьким фахівцям, я унікальний. Кожен зі своїми ух, фахівцями. Кара, розповідався? Нет! Закрий рот, Кара! Я тобі ніколи не заважаю, ніколи! Я тобі не ругаю! Ай, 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 чай, закрий рот! Так. Тишина. Давайте поговоримо експертів, що кажуть фахівцями, що таке вузький фахівець.
Е, Доброго ранку, каже, розкажи мені, будь ласка, я близькими фахівцями, фірмам, адвокату, спеціалістами та юристам.
Фахівці, юристи та інші. Немає нікого фахівця, не допоможуть. Е, що ти говориш голосом? Заткнись, Андрій Махарський, я тобі ніколи не заважаю. Я тобі ніколи не заважаю. Ви зробили правильні відповіді, ми зустрінемось у вівторок. <laughs>